Нам треба записати якусь, знаєш, щоб спочатку якийсь звук був, типу «Тату новини!» Можеш щось таке зробити, сказати?
Да. Що? Та, блядь, ну це треба, блядь, записувати.
Тату новини! Ми поїхали! Будемо оглядати і обговорювати найпопулярніші, найвідоміші новини світу татуювань України, за кордону, і Європи, і всього світу.
З твого анонсу ніхуя не зрозуміло, блядь.
Да, це залупа. Ми будемо обговорювати найпопулярніші новини тату світу.
Ну да. Ти пишеш чи ні, блядь?
Добре.
Що відбувається? Коли ми, блядь, будемо писати чи не будемо писати?
<laughs> Мені подобається.
Та що я, блядь, не поздоровався.
Привітайся.
Я привітався. Привіт.
В кадрі Юра Плішенко.
І Діма злий ротик.
І ми будемо обговорювати новини татуювань. Тату новини. Південна Корея легалізує тату майстрів. Простою мовою, то до цього часу, до цього місяця в Південній Кореї було нелегально татуювання. І там штраф був 34 тисячі доларів доходив. Що думаєш з цього приводу?
От, наприклад, в Германії є та штука, що ти взагалі де завгодно і в чому завгодно повинен отримати ліцензію. Ти йдеш на риболовлю, ліцензію, оце вся штуку, ліцензію. Як на мене, в тату-індустрії це супер повинно бути, тому що ти можеш надавати супер непрофесійну послугу, тим паче, що вона пов'язана з кров'ю і всім іншим, і з вашим здоров'ям.
А ти бачив, як корейці роблять зараз татуювання? У них було це нелегально. І вони так роз'їбательськи робили.
Це да. Це да.
Зараз це, от ти там прирівнюєш Німеччину.
Зараз вони індустрію просто вб'ють і все.
Я думаю, вони будуть жорстко шатати індустрію. Ну, блін, вони до цього класно робили. Але ти наводиш приклад Німеччини, України і так далі. У нас нема штрафів на татушки.
Скажи це податкові.
Татуювань. Сфера татуювання <laughs> не легалізована така, ліцензія не треба. А тут прям штрафували жорстко. Розумієш?
Ну, прям штрафували.
Прям штрафували. 50 мільйонів вон, 35 тисяч доларів.
Це якщо ти, типа, нелегально працюєш, чи що?
Да.
Ні, ну, блядь, це жорстко, чуваки. Я не знаю, ну, як на мене, не потрібно так, ну це вже ж занадто жорстко. Хоча ні, блядь, штрафуйте чуваков нахер, блядь, хай будуть професіоналами.
<laughs>
Ні. У нашій індустрії так дійсно дуже багато непрофесіональних типів. Робіть якісно.
Брати корейці, ми з вами.
Тільки південнокорейці, північнокорейці, ні-ні-ні.
Уваги. <laughs> Як по-корейськи добрий день.
Чай.
Повага. Можете написати в коментарі, який з корейських тату-майстрів вам найбільше подобається. Якщо ви їх, звісно, знаєте, ми зайдемо і подивимося, і, можливо, оцінимо татуювання якогось із них. Погнали далі! Декілька партій чорної та кольорової фарби Sacred Tattoo Ink були відкликані після виявлення забруднення патогенними бактеріями.
А ти знаєш взагалі таку фірму виробника?
Ні.
Я не знаю.
Я не знаю, чи я правильно її назвав. <laughs>
Та ну похер, ну, типу, вона називається отак, і скоріше за все тут будуть приклади. Просто я не знаю, що це за виробник, і тут я за них не можу сказати, не можу ручатися взагалі. Якщо це дійсно так, то ну, це лажа повна, дійсно треба прям максимально перевіряти це все. З приводу фарб у мене особисто взагалі ніколи не було ніяких нюансів. Бувало те, що просто вони по консистенції, грубо кажучи, не відповідають моїм критеріям, за яким мені фарбувати просто зручно. А так, плюс-мінус, чесно кажучи, майже вся фарба однакова. До речі, ти пам'ятаєш, що перед короною була заборона фарб у Європі?
Щось таке, да.
Ну і наскільки я знаю, чесно кажучи, там крім етикетки супер мало що змінилося.
Коротше, мені ця вся історія виглядає, як якась нова фарба виходить на ринок, і оці великі виробники беруть і просто роблять заказну якусь темку, заказну там статтю і так далі. Тому що я знаю, в Європі цілі картелі по виробничим там, ну, по матеріалам татуювань, по фарбам, там зайти ну, дуже складно.
Ну це що в Європі, що в Штатах. Ну, бля, чувак, а подивись в Україні, в принципі. Ну, у нас виробники є, але так або інакше серед них є конкуренція. І ти, коли тет-а-тет спілкуєшся, то так або інакше один виробник може про іншого сказати речі, які ти на загал не почуєш.
Да, ну це просто слова, а тут, мені здається, переходять до дії. Я пам'ятаю, якось також була стаття, що 9 із 10 тату-фарб мають якісь патогени, там ту-ту-ту фарби перезвані, і одна фарба, типу, все хорошо.
Угу.
Ну, come on, мені здається, це трішки не так працює. І випускати там в оборот, тату-майстрам давати фарбу, яка там не співпадає з якимись нормами, мені здається, це так собі історія.
Ну, дійсно, це так. Ну, але, да, тут питання в тому, наскільки це заказна штука чи ні. Треба перевіряти.
Хорошо, поїхали далі. Тату та ймовірний зв'язок з раком.
Це та тема, яка була минулого разу.
<laughs> Ні, це інша тема. Перед цим була новина, всі ви її, певно, бачили, що люди з двома і більше татуювань рідше хворіють на рак шкіри. А тут вийшло нове дослідження, що провели досліди на двох двійнятах, там, чи на трьох, чи на декількох пар двійнят. Один був з татуюваннями, інший без татуювань. І той, що з татуюваннями, хворів на рак частіше. Тобто,
Частіше, потім лікувався і знову хворів.
ну, не знаю, коротше.
Отакий рак. З трьома клешнями.
А, це ж я клеїв. Ну, загалом, як ти думаєш, татуювання можуть призвести до раку?
Наскільки я знаю, при періодичному травмуванні родинок, то є така історія, що дійсно, типу, можуть розвиватися злоякісні опухолі. От. А так, наскільки я знаю, взагалі це, ну, ніхрена не доведена історія. Максимально.
Коротше, мені здається, я знаю, звідки ростуть ці ноги, тому що дійсно <laughs> є така історія, коли дерматолог не може дослідити родимку через пігмент забитий.
Угу.
І звідси вже починають викручувати якісь там татуювання викликають рак, татуювання не викликають рак. Та взагалі, зробиш татуювання, відвалиться жопа.
Коротше, дуже багато новин з цього приводу. Але мені здається, це все супер індивідуально. І якщо робити татуювання в правильних майстрів, в правильних місцях, тому що я знаю.
Жопа точно відвалиться.
<laughs> Да. Тому що я знаю, деякі майстри фарбують по родимкам. Прям здоровенна родимка, вони <laughs> зафарбовують її.
Да, якби.
<laughs> Ти фарбуєш?
Мочи. Ні, намагаюся обходити. Навіть я колись відправив клієнта до дерматолога перед сеансом татуювання, кажу, хай він тобі обмалює всі родинки, які ми не повинні зафарбувати.
Угу.
Він обмалював, тільки випекли.
Якщо у вас було багато родимок або є багато родимок і ви вагаєтесь робити татуювання чи не робити, спочатку до дерматолога, якщо вони якісь підозрілі, а потім на татуювання, і в принципі все буде окей. Але знову ж таки в правильному місці краще робити, або в правильних людей. Отак, поїхали далі.
Давай.
Пу-пу-пу-пу-пу. Новий робот-майстер татуювань від Bang Bang. Відомий майстер Bang Bang представив пристрій Aero Artist Enable Robot Operator. <laughs> Це відомий тату-майстер, який до цього представив чорнила, які з'являються або зникають під ультрафіолетом. Ну от відос, ти проводиш отак і проявляється татуювання.
Перший раз чую взагалі.
Зараз він придумав робота, отак він виглядає, оцей робот. Ось такі татуювання він робить.
Ну, типа, він робить татуювання як майстер з однорічним стажем.
Реально?
Я його вітаю.
Гарно.
Ну, але якщо це зробив робот, ну це типа, це супер круто.
Це зробив робот. По суті, він може допомогти. Він зробить якусь частину детальну, супер
Що, буду з ним колабу тепер робити.
<laughs> з роботом. Окей, є майбутнє в таких штук?
Та є майбутнє в будь-якому випадку. Просто питання в іншому. Ти ж можеш і надрукувати на принтері просто картинку, а можеш і намалювати.
Угу.
Ось чому справа. Це не буде про індивідуальність, тому що вони наштампують купу однакових отаких тигрів.
Мені здається, це більш про experience, що ти виходиш і кажеш, мені татушку оцю зробив робот їй.
Але дивися, через 10 років може статися те, що як з телефонами. Та ж сама річ просто буде коштувати ультрадешево. Ці роботи взагалі це супер на далеку перспективу, але я думаю, що це прям буде масова історія, і дійсно наші там внуки будуть ходити за таким от поголовно просто.
Мені цікаво, як швидко він це робить, татуювання, і наскільки це дорого.
І дивись, я от зараз подумав, він же ж далеко не на всіх місцях може зробити. Тому що є, як, наприклад,
Жопа.
достатньо жопа є, блядь.
Можна цю фотку вставити?
Ні, не можна. Колись ми її вставимо, але не сьогодні. А поки ми закинемо тільки, що є дуже гарна квітка на дуже гарній жопі.
Якщо буде багато коментарів, щоб ми показали цю фотографію, ми зможемо її показати? Так.
Я нічого не гарантую. Сучом, змінимо тему. <laughs> Якщо ми робимо напружні шкіри, ну от як отут на передпліччі, грубо кажучи, воно нормально буде робити. А як ти будеш робити на якихось місцях, які прям супер м'які, там, де шкіру потрібно розтягувати? Вона ніхіра не зробить.
Давай візьмемо і запитаємо у нашого кореспондента, який поїхав і дізнався, як довго він працює і як це відбувається взагалі.
Нічого се.
Андрюха? Андрюх.
Добрий день, студія! У нас є унікальна новина. Ми з вами включаємося прямиком із Америці, і тут з'явився унікальний робот, який вміє робити татуювання. Зараз ми підійдемо і з ним поспілкуємося, спитаємо його, що він вміє робити і як швидко. Добрий день, пане роботу! Скажіть нам, будь ласка, що ви вмієте робити?
Я роблю татуювання, татуювання роблю я будь-які, мені все одно які наколки робити.
А який стиль вам найбільше подобається в тату?
Чорні татуїровки, білі, кольорові, кольорові, кольори, кольори, чорні, кольорові, кольори, чорні.
Як швидко ви робите татуювання?
Я роблю, я татуїровки.
Як бачите, робот дуже інноваційний і вміє робити зовсім різні татуювання. Робить їх дуже швидко. З'єбуємося, блядь, отсюда нахуй.
Дякую, Андрій, за твій репортаж. Було дуже цікаво послухати з місця подій.
Я такого ще не бачив. <laughs>
Робот, звісно, да. Добре, поїхали далі. Зміна ринку татуювань від буму до перенасичення. Що думаєш? Ти як тату-майстер, мені здається, перший, хто стикається з подібними штуками.
Так або інакше, індустрія змінюється не те, що з кожним роком, а вона змінюється з кожним днем. Я вже коли починав, я вже починав з Інстаграму, грубо кажучи.
Угу.
І суть в чому? От наскільки сильно змінилася індустрія, я пам'ятаю, я ще навчався в універі, і мені деякі ребята з універа говорили, що Інстаграм для кого? Для пі***. Тоді це змінилося. І наскільки це сильно змінилося, коли став ютубчик, люди почали знімати відоси на ютубчик, коли став тікток, я вже взагалі просто відвалив, тому що, ну, я з цим, чесно, не встигаю. І навіть от в мене є дійсно з цим проблеми, тому що світ змінюється, і ти або адаптуєшся до нього, або ти просто вилітаєш.
Також в цій статті вказано, що заповільнюється розвиток. Мені здається, я впевнений, він не заповільнюється, він просто зсувається. І ті люди, які просто не пристосовуються до правил теперішньої гри, вони, зрозуміло, сидять і без клієнтів, без роботи, відповідно, без грошей, відповідно, без їжі, без трусів чистих. <laughs> От. Але це по всьому світу, по всій Європі.
Це скрізь.
І...
Ну, в Європі це може бути через те, що вони дуже сильно на них впливає геополітичні всякі речі. Той самий день, коли почалась війна в Україні, у мене весь запис в Германії відвалив. Тому що в Україні мені тіпчик написав на другий день після того, як почалась війна, у нас сеанс буде чи ні. То там люди до цього більш чуттєві. Зараз це все, як на мене, повернулося і стало так, як було. Просто українці туди переїхали. По-друге, люди з інших країн. І просто там конкуренція стала шалена. Це окрім того, що просто порог входу в тату-індустрію, він зменшився. Тобто тобі зараз для того, щоб стати тату-майстром, Ну, це easy просто. Ти заходиш на ютубчик, тебе купа інфи, майже там до безкоштовного доходить навчання і все інше. І за цього збільшується конкуренція. І я ділю завжди когорту майстрів на майстри починаючі, середнього рівня і топові майстри.
Угу. Зв'язди. Зв'язди. <laughs>
<laughs> Воно так само і конкуренція ділиться. Тобто в оцих початківців у них сама жорстка конкуренція. Я помічаю просто для того, щоб просто стати майстром середнього рівня з початківця, тобі просто потрібно докласти титанічні зусилля для того, щоб собі набити запис і зробити хоча б якесь більш-менш нормальне портфоліо. Далі вже в середньому рівні вже більш-менш по лайту вже в тебе стає. Але тут все залежить від того, що ти робиш. Більш популярні речі або менш популярні речі. Мені здається, ти по студії помічав, що...
Та, звісно, і... Та 100%. Підписуюсь під кожним словом. Хочу виступити отакою от вангою трішки в цьому випадку. По-перше, ви або адаптуєтесь під ринок, або просто сидите без запису і побачите, що через 2-3 роки сфера ще більше зміниться, вона ще більше обросте різними направленнями, і татуювання, і сервісу і так далі. І Україна зараз, вона от тільки-тільки підходить до свого гребня волни розвитку татуювань. Багато факторів на це показують. Там і кількість фестивалів, кількість тату-мерчу. Я бачу, що все рухається. І головне в цій ситуації не сидіть на попі ровно, а щось робити і постійно розвиватись. Отак, можу я сказати.
Так, і ми рухаємося далі.
Да, на цьому все. Новини на сьогодні завершено. Побачимось.
Наступної п'ятниці, ребята, також будемо обговорювати різні конвенції
Українських майстрів, українські татуювання.
і закордонні також.
І, ну і закордонні, само собою.
На цьому тижні новини пропонував Діма, а наступного тижня вже буду пропонувати я. Ну і побачимо, що я знайду.
Побачимось!
Пока-пока!
Пока, до наступної п'ятниці. Бау!